Шановні колеги, всім привіт! Ви на каналі Останній Перекрас, і сьогодні нове відео, а саме про абразиви. Дуже часто мене питають, який абразив обрати, чи варто купувати дороговартісні абразиви, чи можна обійтися дешевими, але купити їх більше. Ну і власне, як правильно цими абразивами працювати. Сьогодні ми протестимо абразиви KOVAX Garuda. Це новий відносно абразив, який тільки недавно зайшов на український ринок і дуже гарно себе зарекомендував. Ці абразиви йдуть в градації від 80 до 400 і рахуються такими, які можна використовувати до ґрунта, тобто під грубі шліфувальні роботи. І перш ніж почати тести, я хотів би розібратися, чим відрізняється дороговартісний абразив від бюджетного. Отже, якщо ми звузимо всі тести, всі характеристики до одного графіку, ми зрозуміємо одне, що у абразива є декілька характеристик. Перша – це ресурс, друга – це абразивність, тобто наскільки глибоку риску він нарізає. І окрім важливості того, наскільки абразив відповідає своїй абразивності, тобто глибина риски відповідає його маркуванню, є ще й характеристика ресурсу. Так от, дуже важливо, що якісні абразиви, якщо ви хочете мати контрольоване шліфування і контрольовану риску, вони працюють по всій довжині однаково. Тобто це у нас час роботи, це у нас глибина риски. І абразив, який є якісним, який працює якісно і ви можете контролювати роботу, він працюватиме завжди стабільно і в самому кінці, вже коли його ресурс буде вичерпано, він буде поступово згасати. Абразиви бюджетних версій, вони працюють інакше. В них є ріжуче зерно, яке дуже швидко висипається. Таким чином, якщо ми беремо абразив бюджетний, той самий графік з глибиною риски та часом роботи виглядатиме наступним чином. Бюджетний абразив спочатку ріже сильно, але дуже швидко сідає зерно. Таким чином, протестувавши масу абразивів, ми можемо зрозуміти, що ми маємо обирати той абразив, який буде працювати постійно однаково. Тому ми маємо обирати тільки контрольоване шліфування. Сьогодні я хочу протестувати цей абразив на білій шпаклівці для того, щоб нанести пудру і показати, наскільки ця риска контрольована чи не контрольована. Почнемо з номеру 120 і переб'ємо потім номером 180. Але окрім того, щоб показати риску, я хочу донести вам, як правильно продовжити ресурс абразиву. Окрім того, що він сам має бути якісний, ми маємо з ним правильно працювати. І в цій задачі нам допоможе правильне пиловідведення. Тобто пиловідведення – це є основне ключове при шліфуванні для того, щоб не тільки не дихати пилом, чи поверхня була чиста та підлога в майстерні, а для того, щоб продовжити ресурс абразиву і зробити шліфування більш комфортним. Тобто абразив має працювати по поверхні однаково всюди, незалежно від того, скільки пилу сипеться на ту чи іншу поверхню. Сьогодні я буду працювати машинкою KOVAX з ходом ексцентрику 5 мм, на яку я вже попередньо встановив нову платформу AIRFLOW з повністю суцільною сітчатою поверхнею. Що це нам дає? Позаду ми бачимо, що на цій платформі в нас 8 отворів, на цій платформі, яку я попередньо встановив, 12 отворів. Але сітчата підложка по всій довжині, тобто по всьому діаметру платформи, дає нам можливість забирати пил з будь-якої точки шліфувального круга. Тобто, якщо у нас, наприклад, є мультиотворний круг, як KOVAX Garuda, Або, наприклад, круг без мультиотворної системи, або на 8 отворів, або на 12, або на 15. Це абсолютно неважливо тепер з платформою AIRFLOW, тому що вона буде забирати пил з усієї поверхні. Поки що це все на словах, зараз ми це все протестимо, протестимо абразив і заодно протестимо платформу, як же вона круто забирає пиловідведення. Ну що, друзі, для чистоти експерименту я зробив отакий от скотчик, на якому ми побачимо, скільки пилу в нас насипеться, який не забере платформа AIRFLOW. Ви знаєте, друзі, ясно, що новий абразив класно працює, але от мене більше вражає платформа AIRFLOW, тому що, ну, я вам потім покажу скотчик, тут немає пилу взагалі. Ну, це просто прикол, реально. Зараз спробую ще цим абразивом, який вже попрацював, так, трошки шпаклівочки залишилося, відпрацювати по другій зоні і потім переб'ємо риску і покажу вам, якої глибини буде риска після нанесення пудри. Перше, що хочу показати, це платформа. Дивіться, у нас іде мультиотворна система, але ми бачимо, що пил забирається по всій площині. Тобто пил забирається з отвору на абразиві, але він проходить по каналам і виходить в пилосос, тобто там, де тягне пилосос. І тепер я хочу вам показати скотчик, на якому тупо немає жодної смітинки від шпаклівки. Подивіться. Немає жодної смітинки за допомогою платформи AIRFLOW. Тобто весь пил абсолютно прибрався за допомогою цієї платформи. Дуже круто. Тепер давайте ж глянемо, як 180-ка переб'є P120. Ставимо номер 180. Причому дуже важливо, що по платформі AIRFLOW абсолютно немає ніякого значення, яким чином ви встановите кружечок. Тобто це, ну, я вбачаю в цьому швидкість в роботі, не потрібно ловити ці отвори постійно, щоб вони стикувалися, а можна просто одіти кружечок і піти працювати.
Я буду, друзі, з вами чесний, тому що я абразивом GARUDA вже якусь кількість часу працюю, і я вже для себе зрозумів його переваги. Реально середньоціновий сегмент, який не поступається в якості преміальним брендам. Тобто це не бюджетний абразив, але за свої кошти це просто топ з топів. Реально по довжині різки. Тобто він ріже чітко і ріже довго. Але якби я був звичайним менеджером і не мав відношення до малярки, я би вам на цьому тест закінчив. Але в нас є, окрім площин, такі місця складні, які треба відпрацьовувати вручну. Тобто на яких можна нашкодити за допомогою машинки з ходом ексцентрику 5 мм. Тому такі місця я особисто проходжу вручну. І на цей випадок у KOVAX GARUDA також є рішення. Це ручний шліфувальний рубанок від бренду KOVAX та полоси KOVAX GARUDA, які вже йдуть в розмірі під рубаночок. Тобто їх не потрібно розділяти на дві або більше частин, вони йдуть готові під рубаночок довжиною 20 см. Отвори співпадають, тобто вони стандартні для пиловідведення. Під'єднуємо шланг і спробуємо пошліфувати шпаклівку номером P120. Потім переб'ємо 180 і 240 на машинці, завершимо цей ремонт. Абразив P120, поверхня відшліфована, ідеальна форма. Що хочеться сказати в підсумку, найкайфовіше те, що на цю зону ремонту сумарно я витратив менше хвилини часу. Дуже приємно, коли абразив працює довго. Немає такого відчуття, що ти тернув раз, тернув два, абразив сів і він вже не шліфує. Абразив на всій дистанції відпрацьовує свої задачі. Окрім решти фактів та характеристик, хочу сказати, що абразив GARUDA та платформа AIRFLOW для тих, хто цінує свій час. Чому? Тому що абразив працює довго, абразив працює якісно та однаково на всій дистанції, а платформа AIRFLOW дозволяє бачити результат одразу при шліфуванні. Вам не треба повертатися знову до цієї поверхні, дошліфовувати якусь недошліфовану риску, переробляти, дошпакльовувати, наносити ґрунт ще раз і так далі. Тобто ви можете зробити все з першого разу за допомогою абразиву та платформи. Кому потрібна додаткова консультація, завжди радий, а також напишіть в коментарях, Який товар або інструмент ви хотіли б, щоб я далі протестив. Всім дякую за перегляд, обов'язково підписка, дзвіночок та лайк цьому відео. До зустрічі!